Вірш на сьогодні Ісуса Навіна, 11 глава, 20 вірш. Було бо це від Господа, що закаменив серця їх так, що вони доважувалися на війну з Ізраїлем, щоб розпростерло на них проклін. Читаємо значення. Злучені канаанці постановили знищити ізраїльтян, як це релігіоністи і їх союзники тепер вчинили заговір знищити Божих людей на землі по тій причині, що Божі посвячені люди непохитно і безнастанно і безостережно проголошують Царство Боже під Христом. Записка Божої побіди була зроблена особливо для потіхи заохочення тих людей. Сам Йозія представляв Ісуса Христа, а ті ізраїльтяни, котрі слідували за ним і були послушні його розказу, представляли тих, що нині прикладаються або поклоняються на Єгову Ісуса Христа і котрі щиро і вірно слідують за Ісусом Христом і радісно сповняють Його прикази. Ті, що дійсно люблять Єгову, Його Царя і Царство, тепер не будуть боятися ворога, але будуть одважно ступати в послушенстві до Господнього приказу. Коментар взятий з Вартової башти за перше число, перший місяць, 1939 рік. І так, Боже оприділення, котре свідкує нам, до якої позиції і обставин мають прийти як вірні, так і вороги. Вірні утверджено будуть уповати на Єгову, так як тоді під керівництвом Ісуса Навіна, коли вони йшли у землю Ханаан, то усі, окрім гаваонців, ожесточали своє серце і в заговорі були проти Ісуса Навіна.
Гаваонці представляють на людей доброї волі, котрі зробили угоду наперед перед битвою, так як і зараз перед битвою Армагеддоном люди доброї волі, котрі зробили угоду з Богом о царства і проголошують про замір Божий згідно біжучого часу і виконання тих пророцтв і свідоцтв, котрим прийшов час до виконання. Тому тут записка Божої побіди, яку Бог давав тоді під керівництвом Ісуса Навіна, була зроблена для заохочення і помочі нашої, щоби бачити, як у той час Юзея був успішний у війні проти всіх тих заговірників, так більше Ісус Навін, Ісус Христос у цьому часі є успішний у виконанні всіх цих пророцтв, котрі виносять побіду над ворогом для тих, хто був тоді й тепер послушний до керівництва Божого. Тому всі ті наведені приклади, котрі повідомляли про приближення до битви, свідкують про те, що у цьому часі тільки ті, котрі будуть послушні до тих свідоцтв, пророчих накреслень і вірні будуть більшому Ісусу Навіну, Ісусу Христу, у виконанні Його приказів згідно біжучого часу, іменно проголосити в нинішній час день пімсти Бога нашого і вирок суда над ворогами, тільки ці будуть успішні, котрі довіряються Царю і Вчителю нашому Ісусу Христу. Тому тепер вірні, каже, не бояться ворога, і вони будуть, каже, одважно ступати по послушенстві до Господнього розказу, приказу на цей час. А нинішній час це є проголосити пісню Алілуя вдруге про завершаючу працю діло Царства Єгови на землі. Про що свідкували всі пророцтва, що при закінченню битви, як і в початку, вірні співали хвалу, честь і славу Богу Єгові Коли писалися пророчі картини, що побіда буде по стороні Богом вірного, Богом вибраного і вірного народу, котрий послухається його приказу в цьому завершаючому часі виконати його волю. І всі заговірники, які тоді й тепер виступають проти волі Божої, не будуть успішні, а будуть побиті більшим Ісусом Навіном, Ісусом Христом. І під керівництвом Божого приказу всі невидимі сили виконають волю Божу і засвідкують про повну побіду сил Єгови над силами ворога, над тими, хто змовлявся і руйнував діло Боже, народ Божий. Вони відберуть заслужену кару, як це свідкують многочисленні пророцтва. Що і ми в цей час бачимо, як ці пророцтва сповняються в наших і ваших очах.